Лот купальної білизни бренду NLY. В лот будуть входити ось такі трусики різнопланові, різні розміри, такі бордові, під тігру, висока посадочка на таких тоненьких лямочках, такі бежеві зав'язуються з боку, слонова кість, розмір емочка, цікаві, червоненькі, теж зав'язуються збоку, ззаді на попі зібрано. Дуже красиво на моделі. Червоні, далі такого плану чорні, висока посадочка, можна підібрати до них ось такий бюстгальтер, теж буде красиво. Або до таких трусиків теж вони йдуть як жатка, тоненькі лямочки, або ось такого плану, теж може бути як комплект. Ще одні чорні. Далі такі трусики коричневі, може бути так само бюстгальтер до них, як комплект. І ще один такий комплект.